Вітаю, це «Контекст» на ДніпроTV. Сьогодні у нас в гостях дівчина, яка, незважаючи на досить молодий вік, вже точно знає, що таке перемога. Зустрічайте, Варвара Попережай, вихованка спортивної школи Олімпійського резерву з бадмінтону, яка щойно повернулася з Сербії з купою медалей. Вітаю вас, Варвара.
Вітаю.
Чи можу я звертатися на ти?
Так, звісно.
Рада знайомству, рада привітати в нашій студії, рада привітати з перемогами, які ти привезла до нашого міста. Поруч зі мною лежать медалі, шановним глядачам покажу. Давай почнемо з цієї. Що це за медаль, звідки ти її привезла?
Це е, з моїх останніх змагань. Е, вони були у Сербії. Дуже цікаві змагання, дуже багато учасників з різних країн. Е, дуже тяжка перемога насправді.
Так, не розкривай всі картки, ми про це поговоримо е, трохи згодом. Зараз я просто хочу, щоб ти розповіла нам про медаль. А ця медаль?
Це медаль е, з чемпіонату України до сімнадцяти років. Е, я зайняла перше місце, так, е, у, був він якраз таки у Дніпрі, е, та показала дуже гарний результат.
Перше місце теж. Це дуже круто. І ще одна залишилася медаль, бачу там заповітне слово євро.
Це чемпіона-, це медаль з чемпіонату Європи. Так, я зайняла друге місце.
Теж велике досягнення.
Це дуже велике досягнення.
Це неймовірні досягнення.
Так.
А, давай тепер поговоримо більше про ці змагання. Ти тільки що повернулася з них, так, це серйозні, це міжнародні змагання. Що перше сказала, коли приїхала до України? Хто був перший? Батьки, друзі, хто зустрічав?
Звісно, що батьки – це самі най-, найрідніші люди, які є. Батькам вони спостерігали за грою у прямому ефірі. Вони, звісно, що вже знали, коли я перемогла. І вони зателефонували, зателефонувала, так, е, і е, привітали мене з перемогою, звісно, що е, підтримали.
Зателефонували.
Так, дуже їм дякую. Також друзям, е, моєму тренеру. Е, вони усі були раді за мене. Я дуже їм дякую.
Ти просто сьогодні складаєшся вся із подяк. Так багато людей вірять, підтримують, що, мабуть, що дуже довго можна насправді казати дякую. А, до речі, в якому віці ти взагалі взяла ракетку в руки?
Е, у шість років е, прийшла до свого тренера, е, першого і теперішнього. Е, мені дуже сподобалось, мене прям за-, захопило.
Це був вид спорту, яким займався хтось із батьків? Як загалом виникла ця думка?
Ні, е, у мене бать-, батько тренер з футболу, і він, е, в одному залі з бадмінтоністами займався, і батько якось, е, Сказав, не хочеш спробувати, я спробувала.
Спробувала та втягнулась.
<laughs> Так.
<laughs> Ну, це нещастя, що так сталося. А, і на- насправді дуже круто, коли ми чуємо про такі історії, що в шість років прийшла і вже стільки займаєшся, це неймовірно. Ну, давай тоді вже більше поговоримо про змагання в С- в Сербії. А, скільки медалей привезла
Е, Я привезла три медалі, е, наша країна виборола п'ять. Е, Я привезла е, в одиночці, в парі та у міксті. Це коли ми міксте, е, це ми коли граємо з хлопцем, пара – це з дівчиною, з напарницею, так.
з дівчиною? Я зрозумію, що моє питання буде максимально банальним, але от які ці емоції? Ну, такі неймовірні змагання високого такого класу. І ти краща.
Це дуже захоплюючі емоції, так. Але я дуже багато над цим працюю, щоб досягати таких е, цілей. І я дуже задоволена собою, задоволена всім цим результатом. Мені дуже подобається вигравати, а кому не подобається, так.
А кому не подобається, це точно.
Е,
Е, Три було категорії, так? А якщо якось порівнювати можна, от е, якийсь з матчів, це ж матч називається? Він був складніший для тебе, чому?
а, саме, напевно, складніше був фінал, але, напевно, він був складніший, тому що в один день гралося дуже багато ігор, і як це був останній матч, і вже була виснажена, але треба було показати кращу гру, тому що фінал.
Вже виснажена була.
Та, ну, я змогла показати.
А що для тебе було тим капняком, який допоміг в цей день зібратися? Чи такого не потрібно тобі?
Та, звісно, допомогли усі тренера, усі рідні, але я і сама собою дуже пишаюся, я дуже довго готуюся, дуже багато.
Скільки тренувань у тебе зазвичай на тиждень?
На тиждень дванадцять, по два рази на день тренуюсь. Звісно, що не, не без вихідних, тому що відпочивати треба, звісно, що, щоб був гарний результат.
На цих змаганнях, я кажу зараз про Сербію, які спортсмени чи країни були для тебе е, конкурентами, кого ти вважала конкурентами, може навіть боялася зустрічі з ними?
Дуже було багато е, спортсменів з Туреччини. Е, вони брали, напевно, що кількістю, тому що е, дуже багато матчів було саме проти е, Туреччини. Е,
Вони спритні?
вони спритні, вони швидкі, вони, вони е, цілеспрямовані. Е, дуже тяжко проти, проти них, проти них грати. Так.
Чи були там представники Росії?
Не було там представників Росії, е, і, я думаю, найближчим часом не буду.
І ми за те теж тримаємо кулаки.
Так.
А, скажи, будь ласка, серед спортсменів у твоєму виді спорту, чи є в тебе куміри, на кого хотілося б бути схожим?
А, багато дуже класних гравців. Напевно, зараз перша ракетка в світі Ан Сі Янг, кореянка, дуже е, молода, е, дві тисячі першого року народження. Вона показує дуже класний результат. І я дивлюсь на, на неї і думаю, що хочу, як вона, а може навіть і краще.
Стовідсотково буде краще.
Буду працювати.
А як взагалі виживаєш при такому шаленому темпі навантаження? Що для тебе відпочинок? Чи взагалі він є той відпочинок?
Відпочинок, звісно, що має бути, він є. А, дуже це треба графік е,
Вибудовувати так?
вибудовувати так з тренерами, зі своїм організмом, звісно, що. Відпочинок має бути, відпочинок має бути як і активним, як і пасивним, так можна сказати. І треба гарно відпочивати, щоб налаштуватися на слідуюче тренування.
Що для тебе гарний відпочинок?
Для мене гарний відпочинок – це, може, з друзями піти куди-то, куди-то прогулятися, відволіктися від бадмінтону. Так, бадмінтон – це моє життя, це дуже класно, круто.
А ти знаєш, влітку, ну от, наприклад, моя донька приходить до мене і каже, давай пограємо в бадмінтон. Чи як ти реагуєш на такі пропозиції такого дозвілля? Чи так ракетка тільки в голову вже?
<laughs> Ні, ну, звісно, що бадмінтон – це як життя, то...
Мені просто ще, знаєш, вибач, переб'ю, цікаво, це, мабуть, один із небагатьох видів спорту, де в професійній версії ти маєш забивати гол, а в такій аматорській версії, навпаки, якомога довше утримати воланчик в небі. І от як тобі грати, як переключитися, щоб, значить, не знищити противника?
Та то, звісно, що легко, тому що коли ти граєш зі своїми друзями чи сім'єю, цікаво, щоб їм було теж цікаво. І я дуже радію, коли їм цікаво, коли вони радіють, що грають зі мною. Їм теж, теж цікаво зі мною грати. І я е, задовільняюся цим.
Чи оминула тебе зіркова хвороба?
Та я, я вважаю, що так, тому що я досить проста дівчина, досить весела, цікава. І я вважаю, що зіркова хвороба – це річ, яка може е, е, підлаштовуватися та можна її регулювати. Е, Нужно, треба усе держати під контролем.
Це, мабуть, тренер допомагає в цьому, так?
Звісно, що тренер, батьки, друзі, також вони всі, усі, якщо що, вони щось говорять, і я це спокійно вис-, е, сприймаю до себе та нічого не кажу.
Але при цьому ще й встигаєш вчитися в звичайній школі.
Звісно, що це треба, це мій обов'язок як е, учениці, так. І е, я вважаю, що це дуже необхідно. Одне без одного бадмінтон, спорт, кар'єра без учоби не може іс-, існувати.
А який із шкільних предметів є найулюбленішим?
Найулюбленіший, мабуть, е, біологія чи географія. Е, Так, це цікаві е, такі е, предмети у школі. Біологія мені подобається е, тим, що я е, узнаю себе, свій організм, узнаю світ в ок-, в окрузі. Також та географія.
Якщо б так собі уявити, от після школи, що буде далі? Який це буде виш? Суто пов'язаний зі спортом чи, може, з біологією?
Е, я вважаю, що поки що на, мою, на моєму шляху тільки спорт, е, але я не можу е, якось предугадувати своє майбутнє, тому що не зарікаюсь, так, я не можу нічого.
Не зарікаєшся, так? Давай тоді поговоримо про сьогодення. Не можу не поставити питання про війну. Як війна вплинула на твої тренування, на, на може, навіть ставлення до себе, от у форматі того, що сьогодні і спортсмени – це люди, які от виборюють перемоги, які захищають імідж нашої країни, і ти велика частина цього, цієї когорти людей.
Так, війна дуже е, впливає також на мій моральний стан, на фізичну підготовку також, усі тривоги, усі переривання тренувань дуже е, влияє, але не як, як морально, як я е, сумую за усіми українськими змаганнями, хоч, хоча наша федерація робить усе, щоб е, в нас були багато змагань, і це також їм дуже велика подяка. Е, І подяка нашим З С У, е, тому що вони захищають нас кожен день. І це дуже відчувається, і я намагаюся зробити усе, щоб також захищати свою країну за кордоном. І дуже, дуже різні країни здивовані, що ми в таких умовах тренуємося, перемагає, перемагаємо. І я це доказую.
Це дійсно, мабуть, ще, от, іще мотивація, так, бути кращою, довести, що українці – це потужна нація, гордий бути українцем.
Звісно, що хочеться підняти свій прапор на першому місці. Я була дуже розочарована, що я програла чемпіонат Європи.
що я не підійму свій флаг, що не пролунає наш гімн. Але в цьому році також буде чемпіонат Європи. Я дуже надіюся, що я вже підійму прапор над головою.
Варвара, зберись. Зберись обов'язково, щоб це було перше місце, лунав наш гімн, і потім ти тут була ще з однією медаллю, яка буде доповнювати. А розкажи, будь ласка, про твою школу. Це ДЮСШ, так, Олімпійського резерву, саме з бадмінтону. Чим особлива ця школа?
А, мабуть, ця школа особлива тренерами, які е, добре ставлять, ставляться до своїх спортсменів, які вислу-, вислухають своїх спортсменів, в них дуже гнучкий підхід до кожного гравця. Я дуже дякую кожному своєму тренеру. Е, в мене їх.
Ти сказала, що в тебе один тренер з шестирічного віку і потепер.
Так, е, так, е, Ірина Миколаївна Плітко.
Розкажи нам про нього.
Це е, мій перший і теперішній тренер. Е, я її дуже люблю, але в мене є ще е, два тренера, е, просто котрі мене тренують. Е, це Сергій Васильович, е, е, Єлена Миколаївна. Е, також дуже їм дякую, дуже вони вкладають у мене. Ірина Миколаївна, звісно, що як друга мати, можна сказати. Е,
Який принцип частіше використовують, пряника чи батога?
пряника, звісно. Е, я вважаю, що і для мене краще пряник, але е, батаг теж може, може бути, може бути, звісно, що ми ж усі не ідеальні, тому е, треба держати усіх під контролем.
Іноді перчинку треба додати, так? А розкажи, дуже цікаво, от коли відбуваються чемпіонати, там чемпіонат України, твої друзі, так, по школі, вони ж можуть стати твоїми конкурентами. Як ви витримуєте це?
Звісно, це дуже тонка грань така, але на корті немає суперників, о, немає друзів, <laughs> вибачте, немає друзів, а поза кортом немає суперників.
Друзі, так.
Я так вважаю, тому коли я виходжу на корт, кожен мій друг становиться суперником, я не зважаю на що у нас відбувається.
А образ потім нема?
Образи, ну, якщо є образи, то я вважаю, що це не дуже розумно.
Непрофесійно.
Непрофесійно, звісно, що, тому що це, ну, якось не, не дуже.
Ти трішки так вже про себе розказала, що це весела дівчина, цікавишся багато чим. А яка ти поза кортом? От чим, які хобі, що, які місця улюблені є в Дніпрі?
А, поза кортом я, мабуть, дуже така... У мене багато друзів. Я дуже полюбляю компанії. Ми дуже багато з друзями гуляємо поза тренуваннями. Ми любимо грати у більярд. Мені дуже це подобається.
Найлю-, найулюбленіше місце в Дніпрі – це, звісно, що наша набережна. Е, Вона кра-, е, красива, гарна. Е, Я дуже надихаюся. Я стою, дивлюсь на річку, і мені хочеться жити далі, так сказати. Е, Це дуже круто. Я люблю своїх друзів, люблю свою компанію.
А що ти уявляєш, от яким ти бачиш своє майбутнє, яка б твоя мрія була і спортивна, і не спортивна?
А, мабуть, майбутнє таке далеке я поки що е, бачу в спорті. Е, також тяжко загадувати. Не знаю, що в нашій країні буде завтра. Але е, я думаю, я е, сподіваюся, що буде гарне майбутнє. Бу- роблю для цього все, що можу. Бадмінтон – це моє життя. І е, хочу як можна довше е, оставатися в бадмінтоні. Може стати тренером, може е, гравцем дуже класним. І
До якого віку от, зазвичай грають спортсмени в цьому виді спорту?
до різного віку, до тридцяти, до тридцяти років, до тридцяти п'яти, мабуть. Топові спортсмени є тридцять років. Але ну, починають з молодого досить віку. Є зараз у топ десять миру японка дві тисячі шостого року народження. Вже така юна, а вже в десятці міра світу.
Але все одно це, звісно, так, так загрозливо з такого раннього віку, стільки вкладається в цей спорт, а насправді оцей вік спортсмена, він не дуже великий, до тридцяти років, а далі тренерство, так, або геть інше щось,
Е, так, але я не можу так сказати, тому, тому е, спорт це, е, це не в напряг мені, це е, моя мрія, так сказати, та яка здійснюється.
яке здійснюється, так?
Та я дуже люблю спорт. Я не знаю, як можна жалітися, що мені тяжко, що мені там щось не то.
Але ти знаєш, я впевнена, що зараз серед наших глядачів є молоді хлопці, дівчата, які, може, знаєш, як думають, от війна, невідомо, що буде завтра, та я краще полежу, та і не буду займатися спортом, та на що воно мені потрібно, якщо невідомо, що буде. Тобі було б що б сказати їм?
Звісно, що е, такі діти, е, такі з такою, е, з такими мислями е, не дуже гарно якось, не дуже і гарно для нашого майбутнього. Але я вважаю, що треба е, розвиватися, е, ходити е, в спорт, е, щоб е, бути е, цікавим для суспільства. Це також дуже ва- важливо, тому що якщо ти не будеш ці- е, цікавим для суспільства, тебе майбутнього немає. Це, мабуть, даже е, дуже важливо. Ну, е, і на тому же спорті ти е, знайомишся з людьми, ти е, починаєш е, із, е, шукати собі друзів, і це дуже круто.
Бачиш світ, я бачу, що ти вже багато де була.
Так, я, звісно, бачу світ, і спорт взагалі це дуже круто. І я дуже б хотіла, щоб е, спорт в нашій країні більш розвивався. Так, він та, розвивається, як може, з такими е, подіями.
Але, мабуть, нема верхньої межі. Все одно треба більше, краще, вище.
Е, Звісно, звісно, межі ніколи немає, можна стати кращими в, в усьому. Але е, наша країна е, поки що е, справляється.
Варвара, давай нам тепер з, межу, з межами ми розберемося. Ти сказала, що в цьому році будеш брати участь ще в одній європейській першості, так? А, дати. Коли ми побачимо наступні медалі від Варвари Попережай?
А, наступні медалі, мабуть, найближчим часом у авгу, в августі.
В серпні.
Е, е, а, найближчі медалі. Е, я поїду на Олімпійський фестиваль в Македонію. Е, там буде дуже багато різних стран. І е, я, намага... я буду намагатися там показати результат. Це буде в июлі, о, в липні, вибачте.
В липні. Ні, все в порядку.
Е, в, е, в, в липні. Е, поїдемо ми там е, з Іваном Джусом, з хлопцем. Е, удвох будемо. Е, буде представляти св- країну нашу.
Я впевнена, що це буде гідне представлення нашої країни. Варвара, що бажають бамбінтоністам? Тому що я знаю, що, наприклад, бігунам можна побажати легких ніг. А що можна тобі побажати?
А, та, мабуть, просто удачі, е, тому що удача – це, звісно, що коли і волан перевалюється на ту сторону корту, та е, коли просто щастить, <laughs> мабуть.
Від щирого серця. Нехай щастить, нехай волан слухається тільки тебе, і е, ти показуєш свій найкращий результат.
Угу.
Дякуємо тобі дуже за те, що ти до нас завітала, за ту щирість і за те, що ти показуєш дійсно, що Дніпро е, має таланти, які гідно представляють Україну у світі. Ми бажаємо і тобі, і всім нам перемог, гарного літа і трохи відпочинку між тренуваннями. Друзі, дуже дякую вам за увагу. Сподіваюся, ви відчули ті ж емоції, як і я, емоції задоволення, радості, що у нас є такі талановиті діти. Бережіть себе та до побачення.